Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Відтепер росіяни посилюють контрдиверсійні заходи у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Російські спецслужби отримали завдання виявити підпільні мережі українців у Криму. Для цього будуть проведені вибіркові рейди у квартирах та будинках кримчан. Відомо, що акцент робитимуть на представниках кримсько-татарського народу. Росія пішла на такий крок після того, як отримала дані закритого соціологічного дослідження щодо суспільно-політичної ситуації у Криму. Виявилось, що навіть ті мешканці, які раніше підтримували вторгнення Р Ф в Україну, наразі апатичні до підтримки Москви. Це стосується і тих росіян, хто був переселений до Криму впродовж восьми років окупації. Російські спецслужби планують перевірити підвали та гаражі, а також телефони та комп'ютери з метою пошуку інформації, яка вкаже на співпрацю із Зе Се У. Центр національного спротиву закликає мешканців ТОТ бути пильними та подбати про відповідність легендування, перевірити гаджети та подбати про чистоту в будинках. Російське військово-політичне керівництво розуміє, що українські партизани відіграли важливу роль у звільненні Херсону від російських окупаційних військ, тому намагаються знайти нові методи боротьби з підпіллям, розповіли у центрі. В свою чергу Віталій Портніков пише наступне. Під час своєї останньої поїздки до окупованого Криму Володимир Путін сказав віце-прем'єру Росії Марату Хуснуліну, що Росії потрібно забезпечити надійне сполучення з Кримом по суші. Ця заява російського лідера навряд чи свідчить, що Путін тільки зараз зрозумів важливість сухопутного сполучення Росії з Кримом. Ні, це розуміння, гадаю, існувало і до дві тисячі двадцять другого року. Те, що практично відразу після окупації Криму Росія почала спецоперацію на сході країни, теж, ймовірно, було пов'язане з прагненням забезпечити надійне сполучення з Кримом. Але тоді Кремль сподівався, що фактично паралізована після втечі Віктора Януковича та інших високопоставлених українських чиновників українська держава не зможе чинити серйозну опору і вдасться відбутися, так би мовити, малою кров'ю та невеликими ресурсами, пише Віталій Портников для Крим Реалії. Для завоювання Сходу та Півдня України тоді вирішили використати насамперед диверсантів, а коли зрозуміли, що повсталі донецькі шахтарі та патріоти-добровольці з Росії не зможуть протистояти українській армії та добровольчим батальйонам, можливість створити надійне сполучення з Кримом було вже втрачено, але, схоже, не забуто. І в цьому сенсі Кримський коридор Путіна, гадаю, цілком можна порівняти з Данцизьким коридором Гітлера. Про претензії нацистської Німеччини на Данциг, який з тисяча дев'ятсот двадцятого року мав особливий статус вільного міста, згадують набагато рідше, ніж про аншлюс Австрії або розчленування Чехословаччини напередодні Другої світової війни. І все ж таки починалася Друга світова саме там. Гітлер виступав за зміну статусу міста, відокремленого від території Німеччини територією Польщі, і, зрозуміло, за надання Німеччині права сухопутного та морського транзиту через цю територію. Відмова польського уряду від виконання вимог Рейху вважається одним із головних приводів для розв'язання Гітлером Другої світової війни. З Кримським коридором практично те саме. Якщо Гітлеру потрібен був не стільки коридор, скільки життєвий простір, для німців контроль над більшою частиною Європи, то у Володимира Путіна, гадаю, своє уявлення про життєвий простір. Для російського президента життєвий простір – це пострадянський простір.
Анексія Криму просто допомагала створювати нові приводи для агресії та знищення штучної держави, якою російський президент вважає Україну. Так само Гітлер і Сталін у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році називали штучною державою Польщу. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року голова Раднаркому ес ер ес ер В'ячеслав Молотов на сесії Верховної Ради ес ер ес ер назвав Польщу потворним дітищем Версальського договору, підкресливши, що виявилося достатнім короткого удару по Польщі з боку спершу німецької армії, а потім Червоної армії, щоб від польської держави нічого не залишилося. Парадокс історії в тому, що Сталін і Молотов виправдовували свій союз із нацистами тим, що звільняли українське та білоруське населення та домагалися їхнього об'єднання з народами радянської України та Білорусі. Але пройде лише вісім десятиліть, і президент Росії Володимир Путін відзначить, що Україна складалася як штучна держава, тобто повторить стосовно сусідньої країни визначення, яке використовували Гітлер, Сталін і Молотов щодо Польщі. І не треба сумніватися, прагнення завоювати коридор у цьому випадку лише привід довести цю штучність за допомогою грубої сили. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.